Вітаю всіх на своєму каналі. Пропоную вашій увазі чергове відео з серії «Подорожуємо разом». В ньому я розкажу про нашу сімейну подорож до Албанії на власному авто. Отже, мета нашої подорожі – місто Хімара на узбережжі Албанії. Виїхали ми о 5 ранку, і якщо вірити Google картам, попереду нас чекає більше 2000 кілометрів та 28 годин подорожі. Але, як я розумію, це без зупинок і черг на кордонах. Google запропонував нам два маршрути. Перший варіант – через Угорщину, Сербію та Чорногорію. Але цей маршрут нам не дуже цікавий, оскільки в минулому році ми їздили ним в Чорногорію і хочеться якихось нових вражень та краєвидів. Тому обрали другий варіант – через Румунію, Болгарію та Грецію. Україно-румунський кордон будемо перетинати в Дяківцях, Чернівецька область, прикордонний пункт Раковець. Наразі чат GPT обіцяє там найменші черги. Як я вже казав, по прогнозу їхати нам 28 годин, що мені не дуже віриться. Згідно маршруту, перед Житомиром ми мали звернути на Бердичів, потім перед Хмельницьким на Кам'янець-Подільський, далі на Дяківці, ну і прикордонний пункт Раковець. Але Google карти час від часу пропонують кращий маршрут, і якщо його не відмінити, автоматично на нього перелаштовується. В якийсь момент я пропустив цю пропозицію, і маршрут автоматично перелаштувався через Угорщину. Помітив я це, коли ми вже доїхали майже до Звягеля. Тому довелося розвертатись, і до Хмельницького ми вже їхали через Староконстантинів, замість Бердичева, що додавало якийсь час до нашої подорожі. Я так думаю, це буде не останнє добавляння часу. 8:30 ранку, наша перша зупинка, заправили машину і вирішили трошки перекусити. Дорога до україно-румунського кордону в нормальному стані. Де-не-де присутні невеличкі посходження асфальту, але, як то кажуть, на швидкість не впливає. Тільки перед Дяківцями маршрут якогось біса звернув на ґрунтовку. Хоча, як з'ясувалося вже пізніше, паралельно ґрунтовці йшла нормальна заасфальтована дорога. А от при походженні кордону нас чекала наша перша пригода. Приїхали на кордон, на нашу таможню хвилин за 20 прийшли, румунську близько години і в Румунію так і не попали. Виявляється, для перетину кордону на авто потрібен техогляд. Коротше, якщо будете їхати, дуже уважно перевіряйте перелік документів. Бо я в тому році пару раз їздив, ну, хлопець же ж грамотний, все знаю, не подивився. А як виявилось, в цьому році додався техогляд.
Сьогодні субота, вже майже друга половина дня. На наше щастя, нам вдалося домовитися в Чернівцях на одному з сервісних центрів, що зроблять це технічний огляд цей. Не знаю, коли нам це зроблять, поки що чекаємо. Надіюсь, що все-таки в Румунію ми сьогодні заїдемо. Ось такі пироги, малята. 16:45. Нарешті ми пройшли цей техогляд. Ну, як то кажуть, немає худа без добра. Незважаючи на всі негаразди, зато тепер ми впевнені, що машина знаходиться в ідеальному технічному стані. Зараз вертаємось на пункт пропуску і надіємося, що на цей раз все вийде. 17:30. Вдруге під'їжджаємо ми до пропускного пункту. Да, черга набагато більше. Будемо стояти ми тут довго. Ну, крім кількох десятків втрачених кілометрів, добавиться ще кілька годин. На годиннику вже 20:30, тобто 8,5 годин ми на цю пригоду потратили. А за цей час можна було проїхати половину відстані до Албанії. Ну, маємо те, що маємо. Їдемо далі. 4:30 ранку. Нарешті доїхали до румуно-болгарського кордону. Черга тут, правда, напевно, на пару кілометрів. Подивимось, чи довго будемо стояти. Загальні враження від поїздки не дуже позитивні, оскільки не дуже мені сподобалися дороги. По-перше, вони дуже вузькі. По-друге, більшість часу ти їдеш в межах населених пунктів і обмежені швидкості там 30, максимум 50 кілометрів. А оскільки дуже великі штрафи і не дуже хочеться перевищувати, тим паче не знаючи всієї ситуації, чи тут у них камери, чи в них там як вони ловлять, тому стрімнувато трохи їхати. Але знайшов вихід з цієї ситуації, я просто пристраювався за якоюсь з місцевих машин, яка їхала з потрібною мені швидкістю, і таким чином пролітав там з перевищенням швидкості. Дороги взагалі, я не в захваті. Вони якісь вузенькі, вони рівні, немає ям. Ну, може, де-не-де там якась латка стоїть. Вони то рівні все, але вони вузенькі, вони дуже хвилясті такі.
І оце от постійно по населеним пунктам. Там є кілька кусків, автобанів, чи як їх там назвати. Найдовший був 78 кілометрів, і пару разів там ще було до 20 кілометрів. А так, звичайні одно- або двополісні дороги. До речі, при в'їзді в Румунію треба обов'язково купити віньєтку. Це дозвіл на користування дорогами. Всі дороги в Румунії платні, і ця віньєтка дає доступ до цієї послуги. Продаються вони на заправках, в якихось там великих магазинах, але нам з цим ділом не дуже повезло. Ми заїхали на пару заправок. От. У нас запитали, чи є в нас місцева валюта. Ну, відповідно, в нас її нема, оскільки ми заїхали там вже після 8 години, де її міняти в такий час. І щось за карту ніхто не хоче продавати, за євро тим паче. От. Тобто довелося нам купляти цю електронну віньєтку, правда, на українському сайті. Ну от зараз будемо виїжджати і подивимося, до речі, купили ми цю віньєтку, чи нас жорстоко обманули. Така ситуація. 6 година ранку. В'їхали ми вже в Болгарію. Кордон проходили 1,5 години. Ну, власне кажучи, тут кордону як такового немає. З боку румун перевірили тільки наявність віньєтки. І все, але оскільки ремонт моста, на ньому реверсний рух, тобто ти 40 хвилин спочатку стоїш, а потім за 10 хвилин половину дороги проїжджаєш. Потім, відповідно, знов ще там хвилин 40 стоїш, і там за хвилин 5 там решту шляху, що лишився. Якщо будете їхати, майте на увазі. Значить, получається, в дорозі ми вже 25 годин. За цей час проїхали 1250 кілометрів. Ну, звісно, дуже багато часу в нас зайняли техогляд. Якщо б не він, то ми вже б десь на під'їзді були. Значить, лишилося нам ще 1000 кілометрів. Подивимося, як буде далі. При в'їзді в Болгарію також купили віньєтку. Купляли електронну, хоча на кордоні був вагончик, де їх продавали, правда, значно дорожче. Дороги в відмінному стані, в основному однополісні, хоча і багато автомагістралей.
Заправилися пальним, це ціни в левах. Ціна дизеля виходить 68 гривень за літр, тобто на 10 гривень дорожче, ніж в Україні. До речі, цікава система заправки пальним. Вставляєте пістолет в бак і при натиску на рычаг зразу починається подача пального. Тобто, якщо треба певна кількість пального, а не повний бак, треба зачекати, поки зальється ця потрібна кількість літрів, вимкнути пістолет і вже після цього йти на касу. Розрахуватись можна як в левах, так і в євро. Картою краще розраховуватись в євро, щоб уникнути подвійної конвертації валют. На дорогах в передгір'ї вражають тунелі. Навіть не уявляю, скільки грошей і труда потрачено для того, щоб в цих горах пробити десятки кілометрів тунелів.
Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим, так молодим. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Куди так спішиш, воно того не варте. Життя мінять на швидкість та дорогий бартер. Руки на парту, ти не ховай карти, бороться з азартом невигідний бартер.
12:30. Ми на кордоні проїхали кордон з Грецією.
Дорога згадає усе, про що ти забув, дорога заставить подумать про завтра.
Лишилось нам 500 кілометрів до місцеприбуття.
Дорога то пустий басейн, но подумай, чого хата твоя не пузата.
Кордону як такового немає, просто проїжджаєш. Єдине, що на в'їзді в Грецію купляєш за євро 90 євроцентів квиток на дороги, я не знаю. Оплачуєш користування.
Їдем хто куди, зліва вода, справа провода, проводи, бо в когось доросла стара борода.
Їдемо далі.
Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади.
Так, п'ята вечора. Пройшли вже нарешті албанський кордон. Лишилось нам їхати 85 кілометрів. По прогнозу це має зайняти 2 години. Найбільше сподобалося, тому що 80% дороги ми провели на автобанах. Тобто з одного з'їжджаєш, на інше виїжджаєш. Єдине, що погано, що постійно треба платити оці плати за користування автобаном. Тобто замість того, щоб зробити якусь а-ля віньєтку, тобто купив там і їздиш де хочеш, вони пішли іншим шляхом. Вони через певні проміжки кілометражу або на з'їзді з кілометража ставлять як таможню, типа, і там оплачуєш подальше користування. Тобто ми заплатили там 4 рази, наче, чи 5 по євро 90, ну і там ще по мелочі, там по 30 євроцентів, по 55 євроцентів. Ну і в сумі получилось більше 10 євро.
Тобто це найбільша ціна була за користування дорогами серед тих країн, що ми проїхали. Але найбільше вона сподобалася в плані користування. Кордон теж пройшли без проблем, буквально там за пару хвилин. Взяли документи, відсканували і навіть не дивилися техпаспорт. Все, їдемо далі. Надію, що скоро будемо на місці. Кілька слів про шлях по Албанії до Хімари. Дорога весь час іде по горам. Тобто постійний серпантин, прямих ділянок майже немає. Ну і вся радість, що звідси випливає. Круті повороти, спуски та підйоми. Відповідно, середня швидкість близько 50 км на годину. Розігнатись при всьому бажанні просто нема де. Тому відстань менше ніж 100 км ми їхали більше 2 годин. Крім того, дорога вузька, а транспорту дуже багато. Можливості обгону майже немає. Тобто, якщо перед вами якийсь тихохід, то обігнати його дуже важко. Дивно, але фур на дорогах не бачили. Цікаво, а як вони доставляють товари в магазини? Адже населених пунктів навколо дуже багато. Мабуть, їхати тут вночі, та ще й по незнайомій дорозі, те ще задоволення. Проте навколишній краєвид з лихвою перекриває всі недоліки. Приїхали ми о 7 вечора в орендовані апартаменти. Тобто в дорозі ми були, получається, скільки? Ну, 39 годин. Якщо б, звісно, нам не подгадало купівля цього сертифікату, то це було б там годин на 8 на 9 менше. Плюс незапланований ремонт моста на кордоні між Угорщиною і Болгарією ще відняв години 2. Тобто, в принципі, їхати на машині можна. Не так вже це і складно. Ось так виглядає вілла, де ми орендували апартаменти. Знаходиться вона поза межами міста Хімара, але це було свідоме рішення, оскільки саме місто зажате між морем та горами. Відповідно, з місцем під будівництво є певні проблеми, ну і як наслідок шум, гам, всі будівлі маленькі, компактні і в самому місті велике скупчення людей. Якщо вам хочеться хоч якоїсь тиші та не маєте бажання сидіти на головах один у одного, мусите шукати житло поза межами міста. Крім того, з цієї вілли просто чудовий краєвид.
Кілька слів про саме місто. Місто маленьке, але одразу помітна орієнтація на туристів. Безліч невеликих магазинчиків, кав'ярень та ресторанчиків. Також вражає кількість приватних парковок. Правда, зазвичай це звичайнісінький двір чи огорожений пустир. Пов'язано це з катастрофічною нестачею місця для паркування. Вартість такої парковки становить 10 євро в день, а якщо після 6 години вечора, то 5 євро. До речі, паркування на вулицях платне і оплатити його можна лише за допомогою смс-ки. Проблема в тому, що щоб відправити цю смс, потрібна карта місцевого оператора. Ну або просити когось з місцевих відправити смс-ку і відшкодувати йому готівкою. Проте варто замітити, що ми жодного разу не побачили, щоб хтось перевіряв плату за паркування. Обідали та вечеряли ми в місцевих ресторанчиках. Кухня сподобалась, готують смачно, да і порції досить великі. Наголошую, порції великі, зазвичай хватає якогось одного блюда, щоб добре наїстися. Середній чек за чотирьох складає в районі 100 євро. Розрахуватись можна як в євро, так і в місцевій валюті. З обміном валют також проблем немає. Ну і власне те, заради чого ми їхали в цю країну – це море. Проте, що тут розказувати, дивіться самі.
Дівчина з Коломиї, гарна та пишна. Ти з трамваю шістерки неожиданно вийшла. Ти вийшла, як сонце за хмари, як із нирки виходить камінь. Ти зиму перетворила на квітень чи, може, травень, дівчина з Коломиї.
Пляж Хімари досить великий і непогано обладнаний. Більша його частина зайнята шезлонгами з парасольками, які здають в оренду, але є місця і для безкоштовного відпочинку. Оренда шезлонга вартуватиме від 15 до 25 євро. На пляжі є невеличкі кафешки, де можна перекусити або придбати напої, перевдягальні та літній душ, щоб змити морську воду. Людей на пляжі дуже багато. Десь після 11 ранку вже є проблемою знайти вільне місце. Проте ми звикли виходити на пляж десь о 8 годині, і тому у нас проблем з місцем для відпочинку не було. Цікавий момент, який нам зустрівся лише в Албанії.
На кількох пляжах нам траплялись струмки або навіть невеликі гірські річки, які впадали в море прямо на пляжі. Вода в цих струмках просто крижана. Так от, ця крижана вода не зразу розчиняється в теплій морській, а розпливається по поверхні тонким шаром і здається, що море вкрите якоюсь прозорою плівкою, ну наче розлита олія. І за рахунок цієї крижаної води здається, що море холодне, але варто пірнути, як розумієш, що вода насправді дуже тепла. Раджу обов'язково замовити морську прогулянку на катері. По-перше, поганяти по морським хвилям дуже весело і чудово піднімає настрій. По-друге, краєвид узбережжя з боку моря просто чудовий. Ну і по-третє, можна ще попасти на кілька маленьких пляжів, доступ до яких можливий лише з моря. Інстаграмні локації просто забезпечені.
Дівчина з Коломиї, я від тебе дурію. Ти як Вероніка Кастро, ти як просто Марія.
Втім, сидіти на місці і виходити щодня на один і той же пляж – це не для нас. Тому ми кожен день намагались виїжджати на нові локації. Благо навколо Хімари є кілька невеликих пляжів, ну і просто цікавих місць. До речі, ловіть лайфхак. На цих пляжах порівняно небагато людей.
Дівчина з Коломиї. Коломиї. Коломиї.
Отака дорога на Акваріум Біч.
Гріх вулицями попри хату біг, а ми пустили його на поріг. І він у нашім домі все розліг, та й назбирав все цілий міг.
І як тепер не розв'язати його? А я питаюся себе, чого? Чого шукати десь життю зірець, якщо всьому прийде кінець? Йой нагрішем, що було в чим кайтесь. Йой поспішем, щоб доста пожити, кілько в життю раз є що майтесь, лиш би, лиш би, лиш би успіти любити.
Приїхали в Ксаміль, вирішили подивитися, як воно тут. Нові локації завжди цікаві. Чесно кажучи, від Ксаміля очікували чогось кращого. Але маємо те, що маємо. Місто просто переповнене відпочиваючими. Припаркуватись – дуже велика проблема. Можливо, це тому, що ми приїхали в вихідний день. Пляжі платні, і на них яблуко нема де впасти. Якщо пошукати, знайти вільний шезлонг ще якось можна, а от 4 поруч – вже проблема. Наразі ми так і не знайшли. Тому з півгодинки покупались. Що така замучена?
Тому що, блін, я казала, що треба спочатку піти погулять, а потім іти купатися, а не мокрими, грязними, блін, без трусов іти гулять.
Потім ще з годинку погуляли вулицями, поїли в одному з сотень ресторанчиків і поїхали на наступну локацію. Наступна локація – Блакитне озеро. Типа десь там високо в горах є озеро, яке там дуже популярне серед туристів. От, кришталева вода, білий пісочок, інстаграмні локації. Ну, подивимося, як воно виглядає насправді. Після входу краще всього зайти ось сюди. Там далі є лодочна станція. 10 євро з людини, можна або взяти двохмісний каяк, або чотирьохмісна надувна лодка. Ну, це набагато краще, ніж йти пішки або на скутері по жарі.
Нагадую.
Замучилися йти по жарі, вирішили взяти в оренду якийсь транспорт. Ну от вийшла ось така от лодочка. Давно вже я не займався такою справою. Доведеться трошки погрести. Проплили трошки по цьому озеру і вийшли. Далі не пускають на лодках. Треба пройти кількасот метрів пішки і потім продовжувати екскурсію.
Лиш би, лиш би успіти Любить. Але жити так хочеться, як останню годину. Та й на що ж мене та й пан Біг сотворив, як людину? Я не знаю, як треба мені ближче набути, якась моцна потреба собою в світі цим бути. За мною
Природа красива, але людей тут просто капець. Шанхай, просто Шанхай. Вирушаємо назад.
а як все скінчиться, зробіть мені грушку. За мою душу. Я жити по правді мушу, за мою загрішну душку. А як все скінчиться, зробіть мені грушку.
Їдем, їдем, хто куди.
На жаль, наша подорож добігає кінця, і прийшов час повертатись додому. Назад вирішили їхати вже відомим і більш швидким маршрутом через Чорногорію, Сербію та Угорщину. І все було б добре, якщо б навігатор знов самовільно не змінив маршрут. Цього разу нас занесло в Косово. Якщо і вам так пощастить, майте на увазі, що місцевою валютою є євро, але оскільки Косово не визнана республіка, то картки українських банків там не працюють, тому обов'язково треба мати з собою готівку. До речі, ціни в місцевих магазинах суттєво нижчі навіть за українські. А тепер можна зробити висновок щодо нашої подорожі. На нашу думку, Албанія – це країна, коли неодмінно хочеться приїхати ще раз. Можливо, в інше місто чи місце, подивитись нові або вже знайомі локації, але неодмінно приїхати ще.